Вправа вісімсот шістдесят сім. Подайте у вигляді добутку. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. А б в квадраті мінус b в кубі мінус а плюс b. Давайте групувати. Тобто групуємо доданки як а б в квадраті мінус b в кубі. Ну і додати, групуємо мінус а, додати b. Є? І це дорівнює. В перших дужках ми b в квадраті можемо винести за дужки, то буде b в квадраті. Тоді а b в квадраті забрали множник, b в квадраті буде а, відняти, а b в кубі забрали множник, b в квадраті буде b. Додати. Так, мінус а плюс b, щоб було а мінус b, винесемо мінус один за дужки. То тоді в дужках поміняємо знак доданків на протилежний, буде не мінус а, а а, не плюс b, а мінус b. І це дорівнює. Ну що ж, підкреслимо тоді спільний множник а мінус b в кожному з доданків. То тоді виносимо його за дужки, то пишемо, що це дорівнює а мінус b. Так, що множиться? У дужках тоді у нас залишиться b в квадраті. Так, непідкресленим додати мінус один або відняти один. І це дорівнює. B в квадраті мінус один запишемо як а мінус b. І ще раз, що множиться. B в квадраті мінус один запишемо як b в квадраті мінус один, це один у квадраті. І це дорівнює. Тобто це буде а мінус b, що множиться. B в квадраті мінус один в квадраті, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів b мінус один на їхню суму, на b плюс один. Є? Переходимо до другого завдання. Ax в квадраті мінус а в кубі плюс сім ікс у квадраті мінус сім а в кубі. Давайте групувати ці доданки. Отже, групуємо як ax у квадраті мінус а в кубі додати. Ну і у нас ще залишається сім ікс у квадраті мінус сім а в кубі. І це дорівнює. Ну що ж, в перших дужках а виносимо за дужку, то ax в квадраті забрали а, буде х у квадраті. Відняти. А в кубі забрали а, буде а в квадраті. Так, що множиться? Так, закриваємо дужку і плюс. З другого, з другого дужок можна сім винести за дужку. То було у нас сім ікс в квадраті. Якщо ми сім заберемо, то буде просто х у квадраті. Відняти сім а у квадраті, забрали сім, буде а в квадраті. І це дорівнює.
Ну що ж, спільний множник, підкреслюємо, х у квадраті мінус а в квадраті. Його можна винести за дужки, то буде х у квадраті мінус а в квадраті, що множиться. У дужках записуємо те, що залишиться. Отже, непідкресленим залишилося а додати сім. І це дорівнює. В перших дужках у нас різниця квадратів двох виразів, а це дорівнює добутку різниці цих виразів. Тобто буде х мінус а на їхню суму, на х плюс а. Ну і що множиться ще на а плюс сім. Є. Переходимо до третього завдання. P в кубі плюс p в квадраті q мінус чотири p мінус чотири q. Групуємо ці доданки. Буде у нас p в кубі плюс p в квадраті q. Так, додати. І у нас залишиться ще мінус чотири p мінус чотири q. І це дорівнює. З перших дужок p в квадраті виносимо за дужки. То було p в кубі, якщо ми заберемо множник p в квадраті, буде p. Додати. Було p в квадраті q, якщо ми заберемо множник p в квадраті, залишиться q. Додати. Мінус чотири p мінус чотири q, то мінус чотири можна винести за дужки. Тоді що множиться? Було мінус чотири p. Ми заберемо мінус чотири, то залишиться p. Мінус чотири q, заберемо множник мінус чотири, буде плюс q. І це дорівнює. Ну що ж, в кожному з доданків підкреслимо спільний множник p плюс q. Виносимо його за дужки, то пишемо p плюс q, що множиться. У дужках тоді з першого доданку залишиться p в квадраті. Далі додати мінус чотири – це відняти чотири. І це дорівнює. Запишемо це як p плюс q, що множиться p в квадраті мінус чотири – це відняти два в квадраті. І це дорівнює. Це буде p плюс q, що множиться. У дужках у нас різниця квадратів двох виразів, це дорівнює добутку різниці цих виразів p мінус два на їхню суму, на p плюс два. Є. Переходимо до четвертого завдання. А в кубі мінус п'ять ем у квадраті плюс п'ять а в кубі мінус ам у квадраті. Ну що ж, групуємо ці доданки. Запишемо як а в кубі плюс, наприклад, п'ять а в квадраті. Так, додати. Ну і у нас ще є мінус а м у квадраті відняти п'ять ем у квадраті. І це дорівнює. З перших дужок ми можемо а у квадраті винести за дужки, то в дужках тоді залишиться а в кубі. Якщо ми заберемо множник а в квадраті, буде просто а. Додати п'ять а в квадраті, якщо ми заберемо множник а в квадраті, буде п'ять.
Додати. В других дужках можна мінус m у квадраті винести за дужки. То в дужках тоді залишиться було мінус ам у квадраті, ми заберемо мінус m у квадраті, буде просто а. Було мінус п'ять ем у квадраті, ми заберемо мінус m у квадраті, буде плюс п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, тут ми бачимо, що в нас є спільний множник а плюс п'ять в кожному з доданків. Виносимо його за дужки. А плюс п'ять. А в дужках тоді залишиться з першого доданку а в квадраті. Додати мінус m у квадраті, це відняти m у квадраті, це дорівнює. Це буде а плюс п'ять, що множиться. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів а мінус m на їхню суму на а плюс m. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, подайте вигляді добутку в першому завданні записуємо а мінус b, що множиться на b мінус один, що множиться на b плюс один. Є? В другому завданні записуємо х мінус а, що множиться на х плюс а, що множиться на а плюс сім. В третьому завданні записуємо p плюс q, що множиться на p мінус два, що множиться на p плюс два. Є. І в четвертому завданні записуємо а плюс п'ять, що множиться на а мінус m, що множиться на а плюс m. Є.